Це була довгожданна наша дитина. Дуже її чекали. Ми дуже її любили. Це наша була гордість. Він ріс дуже доброю, дуже порядочною людиною. Він дуже, його всі в нашому селі дуже поважали.
Поступки, всі його діла, всі вони були врівноважені, правильні. Завжди з дитинства він відрізнявся тим, що робив все своєчасно.
Дитині 3 рочки. Ви розумієте, що таке 3 рочки? Ми пішли, це було 5-та ранку. Ми пішли доїмо корів. І дивимося, так воно починало тільки сіріть. Дивимося, хтось пройшовся, так видно, що хтось іде. Відкриваються двері, стоїть наша дитина, 3 рочки. Я дивлюся на нього, кажу: «Синочок, снігу по коліно, як ти нас знайшов?» А він каже, він дуже нас рано почав дуже балакати, в 2 рочки, на раніше, да.
В рік він уже, в рік.
Да, в рік уже, да, він вже почав розмовляти. Я кажу: «Синочок, як ти нас знайшов?» А ви знаєте, що він сказав? «Тато, мама, я вас знайшов по вашим слідам. От дивіться, по слідам. Може, от навіть 3 рочки йому було, а це вже, може, йому начертано було якось на судьбі стати, як він став, вибрав цю професію слідчого».
І от всі роки навчання завжди був похвальний лист. Він жодного року він не закінчив, щоб він не був відмінником. І цьому доказ того, що він закінчив школу із золотою медаллю. В школі він відрізнявся тим, що дуже любив спорт. Дуже. Він був членом шкільної футбольної команди, волейбольної, баскетбольної. Також дуже він, ну, цікавився, і йому подобалося туризм. Туризм, особливо коли ходьба по азімуту, це кроме нього ніхто не мог зробити в школі. На районних, на обласних змаганнях в нього були дуже хороші результати, призові місця. І за це в нагороду він, уже будучи у 9 класі, дали йому путівку, він був Да, це щодо шкільного життя. Якщо взяти вдома, то хлопці мені допомагали дуже багато. Дуже багато. Вони завжди разом. І Коля, і Андрійко, вони завжди були разом.
Він був для мене моїм найкращим другом, моєю підтримкою, прикладом для життя. Він завжди був готовий прийти на допомогу. Це людина з великим серцем. Його відданість, ну, будь-якій справі проявлялась у всьому, що він робив. Я вдячний за кожний день, проведений з моїм братом. Його вже немає, але він буде жити в моєму житті завжди.
Можна сказати так, що їх можна було самих залишити на господарстві, і вони все зроблять. І все, все вони мені допомагали. Все. І по господарству, і на городі. Маленькі були, кидали картоплю, під лопату садили. Хочеться згадати з дитинства ще, їх дуже любили люди і в селі. І коли наступали святки новорічні, посипать, да, Василя на Старий Новий рік. І от коли вони прийшли одного разу, одного року прийшли там по сусідах, там, ну, до бабусь, до дідусів, до знайомих, то люди, коли почули, на слідуючий рік вони їм заказували. Тобто вони да, вони
Ви ж приходьте, ви ж обов'язково приходьте, ми вас чекаємо.
приходять додому і отож: "Мама, ми завтра підемо посипати". І ось одного разу вони приходять і говорять: "Ой, оце ми, мама, скільки ж там принесли, а нам ще должні залишилися". А я кажу: "А як це, діти?"
Як так?
Ну, каже, бабуся там одна сказала, скільки багато у вас сьогодні посипальщиків, а в мене пенсія закінчилася. Я от пенсію получу і вам принесу. Мені б хотілося, щоб він був лікарем. Оця його любов, оце його відношення до людей, оця його доброта. Я кажу: "Синок, ти таким будеш хорошим лікарем". Ну, він категорично.
Ні, він сказав, ні, я.
Він сказав зразу ні.
Він.
Вибір його був свідомий, і йому це подобалося. І я думаю,
Ні, ну він любив, дуже любив читати всі закони, він все знав, все читав. Також ж він як закінчив школу, ми подали сюди і в Одесу подали документи, і подали в Харків на прокуратуру і слідство. А коли приїхали сюди в Одесу, папа, мама, ні, я буду в Одесі. Мені Одеса так сподобалась, такий дуже красивий город, я буду в Одесі, все. Пішов він на магістра, теж також він закінчив магістра, також з красним дипломом.
трапилася ось біда, почалася війна.
Вони із братом весь рік, 22-й рік, так трапилося так, що ми попали в окупацію, дуже швидко нас зайняли. І вони робили все можливе, навіть і неможливе, щоб нас звідтіля витягнути, щоб ми там не залишилися.
Сразу уничтожили связь, щоб не було зв'язку якогось, ми не могли спілкуватися. І Колюша переживав, дуже переживав, і він нас подав у розиск.
Да.
Ми були в розиску.
І коли ми вийшли, він отож каже: тато, мама, а я ж написав заяву, отак і отак, не виходите. Ну, так тоді прислав зразок, як нам потрібно написати, як сфотографуватися. І ми ото написали, що ми живі, здорові, сфотографувалися біля будинку і йому відправили.
Що ми живі. Да.
І ото скільки б їх було, коли ми виїхали, звичайно, і радість, і сльози, що зустрілися, що живі. У 23-му році він женився. Ми, як кажуть, благословили його на сімейне щасливе життя. Ми були задоволені, що нарешті наш син женився.
В день нашего знакомства, в нашу годовщину, он меня пригласил в ресторан, который был на седьмом этаже, тоже довольно-таки открытая площадка с видом на Львов. И потом девочка вместе с заказом приносит коробочку. Коля становится на одно колено и говорит мне: ты выйдешь за меня или нет? Я говорю: как нет? <laughs> Что за нет? Я говорю: почему ты добавил это нет? Не было ни секунды, чтобы я задумалась о том, чтобы сказать там что-то, я подумаю, такое стандартное женское, говорю, однозначно да. Мы с ним вот были как две половинки одного целого, дополняли друг друга. Он учил меня любить людей. Вот он умел принимать людей такими, какими они есть, не пытаясь их исправить, не пытаясь как-то воспитать. Он всегда принимал их и умел коммуницировать, умел поддерживать контакт. Он всегда был каким-то островком позитива, всегда в каждой сложной ситуации, которая сопровождала его на его жизненном пути, особенно с учетом его работы, его профессиональной деятельности, он всегда находил повод улыбнуться, всегда находил нужные слова поддержки, помощи. Я не знала, откуда у него эти силы, откуда он их берет. Я всегда говорила о том, что ты человек какой-то такой глубокой, я бы даже сказала, наверное, бездонной души. Он никогда не разрешал мне плакать. Никогда. Всегда он Он находил нужные слова, всегда он приходил, обнимал и говорил: ну ты чего? Все. Он свою любовь всегда проявлял в какой-то заботе.
Плани на майбутнє були, і він бачив себе в майбутньому, як кажуть, і трішечки і в кар'єрі, і в особистому житті. І я думаю, він мріяв про поповнення своєї сім'ї.
Он очень хотел сына, всегда мне говорил о том, что Вика, нельзя расслабляться, нужно родить сына. Но это не значит, что это все. Потом нужно будет обязательно за вторым. Он умел, это для меня тоже стало в свое время открытием, он умел спланировать отдых так, чтобы это было интересно. Он хотел всегда там покататься на квадроциклах. Мы с ним в горах ездили на квадроциклах. Он всегда был за картинг. Если позволяла погода, позволяло настроение, мы всегда с ним старались куда-то выйти погулять, сходить куда-то в кафе на берегу моря, посидеть, поговорить. Нам всегда с ним было о чем поговорить. Я иногда даже удивлялась, откуда берутся эти темы.
Знав його як веселого, надійного товариша, з ним завжди було цікаво. Час проходив непомітно, коли в його компанії знаходишся. Завжди готовий прийти на допомогу, дуже вірний, надійний товариш, чоловік. Для мене було честю його знати і товаришувати з ним.
Молодий слідчий, але досвідчений. Людина, яка пережила війну ще в 2014 році. Приїхав до Одеси. Завжди був зразковим у роботі. Дуже багато працював над собою і хотів вдосконалюватися. І, як всі ми, ніколи не рахувався знову ж таки з особистим часом. Віддано служив Україні, українському народові, одеситам, зокрема.
Він дуже плідно працював, став слідчим, з якого кожен міг брати приклад. І весь свій час він проводив на роботі.
Професійний слідчий, який готовий працювати в будь-який час і скільки потрібно, не рахуючись зі своїм часом. Неординарний розум та доброзичливість завжди притягували до нього людей.
Коля мені запам'ятався веселим, добрим, життєрадісним хлопчиком з допитливими оченятами. Він був дуже розумний.
Навчання у молодших класах давалося йому дуже легко. Був спокійним, вихованим, відповідальним учнем.
Він був доброю, справедливою людиною, вчився на відмінно, любив спорт. Разом ми з ним їздили на змагання з футболу, волейболу. Дуже любили грати в шахи, настольний теніс. Після закінчення школи роз'їхались по різних містах, але зв'язок все одно підтримували. Аж не віриться, що його немає. Ця клята війна забирає найкращих.
Колю я знаю з самого-самого малку. Ми виросли на одній вулиці, гуляли в одній компанії. Тоді в нас на вулиці дуже багато було дітей, і ми весь час проводили зранку до вечора на вулиці, поки нас батьки не заганяли додому. Завжди усміхнений, життєрадісний, дружелюбний, добрий, щирий. Мав хист до навчання, дуже гарно малював. Був першим не тільки в навчанні, але й у спорті.
Він завжди був чудовою людиною. Для своїх батьків він був найкращим сином та опорою, для дружини – люблячим чоловіком, для свого брата Андрія – найкращим товаришем, а для нас усіх він залишиться в спогадах як веселий та позитивний чоловік.
Я йому зателефонував: синочок, в тебе все добре? Так, тато, все добре, все добре. Ну, ніхто не думав, що це був останній дзвоночок від сина.
Що там? Да. І прямо так от зрив, і так якось, ну, щось, ну, не, ну, якось так, да, так серце забилося просто, якось подзвонила дружина і каже, що прилетіло, Коля тяжолий, ну живий.
Тяжко стало на душі.
Це було перше, що я почула. Дзвоню чоловікові, чую крик у трубку, що ми сина втратили.
Колюші нема. Колюші немає. Це для мене було все. Я там ото і впав сразу. Дякувати, то, що рядом була скора.
Я услышала, что прогремел взрыв. Я почувствовала острую боль в области сердца, как будто бы мне ножом его проткнули. И я сразу схватила телефон, начала звонить Коле, но он уже не брал трубку. Изначально была информация о том, что он жив. Я попросила своего соседа, мы ездили по больницам, искали его. Потом я позвонила Виктору Владимировичу. И дальше прозвучала фраза, которую я, наверное, не верю до сих пор, никогда не поверю.
Он сказал мне: к сожалению, Николай погиб.
Своїми діями, дзвонками. Він завжди підтримував, як кажуть, давав нам життя.
Во всьому.
Це було дійсно життя. Це було повітря необхідне нам. Це дитина, яка принесла і несла, і буде нести тільки світло, тільки добро.
Мне кажется, я иногда даже чувствую его присутствие. В своих снах, когда он приходил, он всегда улыбался. Все, что связано с ним, это не про прошлое. Это навсегда, это про бесконечность. У любви нет смерти.
Зараз дуже багато людей, які кажуть, от поліція нічого не робить. Шановні люди, що я хочу сказати? Це може той сказати чоловік, який не знає, що все поліція вас оберігає, поліція за вас турбується. Що б не сталося, от навіть зараз в Одесі, що б не сталося, хто перший йде на допомогу?
Та всюди.
Кому ви дзвоните? Поліція. Де що, і там, і та же, якісь там взриви, що, хто перший йде? Поліція. Кажуть, що поліція не воює. Дорогісінькі мої, візьміть ви інтернет і скажіть, лють, хто воює? Поліція. І другі підрозділи, також само вони, хижак.
Хижак.
Хто воює? Поліція. Також на нашій, ми самі луганчани, ми знаємо, що в Луганській області наші поліцейські захищають те Серебрянське лісничество. Там дуже багато погибло поліцейських, дуже багато. Ми теж наші товариші і друзі, які працювали із сином, з Андрюшею, їх уже немає. Поліцейських, які захищали, які боронили нашу державу, нашу рідну Україну.